Поділля – історико-етнографічний район, що займає басейн межиріччя Південного Бугу і лівобережного середнього Придністров'я. Притаманні для цього краю будівництво з використанням глино-солом'яних вальків. Своєрідності подільській хаті-мазанці надавали білизна стін з обробкою підсинюванням заглиблених площин, виступаюча призьба, підведена червоною глиною, внутрішня обстановка, оздоблення інтер'єру декоративними елементами, рушниками та інше. Традиційне вбрання подолян вирізняється різноманітністю локальних варіантів, багатим оздобленням, вишивкою і мережкою. Особливо знамениті подільські жіночі сорочки з суцільно вишитими рукавами і неповторною кольоровою гамою. Самобутність притаманна подільським ткацьким виробам, килимарству з рослинним і геометричним орнаментом, широким асортиментом традиційної продукції численних осередків подільської кераміки. На Поділлі можна побачити та підкорити один з найбільших каньйонів Європи – Дністровський. Його довжина сягає двохсот п'ятдесяти кілометрів, а висота крутих стін – до двохсот п'ятдесяти метрів. На Тернопільщині знаходиться і найбільший рівнинний водоспад – Джуринський, Червоноградський, висота перепадів якого становить шістнадцять метрів. Це диво, створене людиною. У п'ятнадцятому столітті турки взяли в облогу місто та перекопали річку, що виконували функцію захисного рову. Так утворився водоспад. двадцять мільйонів років тому південно-західну частину російської геологічної платформи вкривали води Сарматського моря. Мільйони років вода відступала, залишаючи пласти гіпсу. Отак природа створила те диво, яке сьогодні можна побачити лише в Україні – кілька десятків гіпсових печер. Поділля – справжній рай для людей, що цікавляться давніми фортецями та палацами. Кілька десятків таких будівель, вік деяких з них сягає шістсот років, чекають на своїх гостей. З Поділлям пов'язано багато відомих імен. У Немирові Вінницької області жила видатна українська письменниця Марко Вовчок. У Тульчині жив і працював російський полководець Суворов. На Вінниччині народився поет Микола Некрасов, письменник Михайло Коцюбинський, видатний український кінорежисер Артур Войтецький.